Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. В минулому 2023 році небанківські фінансові установи отримали можливість відкривати в своїх платіжних системах рахунки для звичайних фізичних осіб, фізичних осіб-підприємців, тобто ФОП, і для юридичних осіб. Такі рахунки називаються платіжними, на відміну від поточних рахунків, які відкриваються в установах банків, в звичайних банках. Тобто рахунок, відкритий в звичайному банку, він називається поточним, рахунок, відкритий в системі небанківської фінансової установи, називається платіжним. Здавалось би, ну що тут такого, це навпаки дуже добре, це спрощує для ФОПів, які здійснюють продаж товарів в мережі інтернет, спрощує отримання готівки, отримання виручки від продажу таких товарів. Однак при цьому використання таких платіжних рахунків, відкритих в небанківських фінансових установах, створює на сьогоднішній день фіскальні ризики як для тих, хто ними користується, так і для тих, хто таких рахунків не має, однак отримує оплату за товари із таких рахунків. Щодо чого і що це за ризики, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут у YouTube. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео в описі і зараз з'явиться вгорі. За майже 30 років існування закону про касові апарати, закону про застосування касових апаратів, ми всі дуже добре звикли, що якщо оплата за товар надійшла із рахунка ФОПа або із рахунка юридичної особи, то такі апарати не потрібно фіскалізувати, по ним не потрібно застосовувати касовий апарат. Ну, наприклад, коли один ФОП сплатив іншому ФОПу за товари, чи коли ФОП сплатив юридичній особі за товари, такі апарати не фіскалізуються. І ми до цього настільки звикли, що ми мало задумуємося, а відповідно до чого, відповідно до якої норми закону ми їх не фіскалізуємо. І тут я вас, напевно, здивую, це не тому, насправді, що ці апарати не попадають під визначення, що таке розрахункова операція. Насправді, визначення розрахункової операції в законі про касові апарати, воно доволі широке. А податкова його взагалі трактує дуже-дуже-дуже широко. Тож, це не тому, що це не розрахункова операція. Насправді, це тому, що в законі про касові апарати є стаття 9, яка містить винятки із загальних правил, тобто винятки, коли касові апарати не застосовуються. І от одним із таких випадків це власне здійснення банківських операцій. Відповідно до пункту 2 статті 9 закону про касові операції, Про касові апарати, касовий апарат не застосовується у випадку здійснення банківських операцій. Давайте подивимося на цей пункт закону і далі я розповім, чому це важливо. І так, стаття 9 закону про касові апарати. Реєстратори розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій не застосовуються при виконанні банківських операцій. Ну, далі стоїть кома і написано «крім», тобто виключення із цього правила, коли все ж таки при банківських операціях касові апарати застосовуються. Однак це нас далі не цікавить, суть, власне, не в цьому. Для нас головне те, як написано, як сформульовано це положення в законі про РРО, що касові апарати не застосовуються при виконанні банківських операцій. Думаю, в даному випадку можна пригадати вислів «диявол криється в деталях». І в цьому випадку таким собі дияволом є згадка в законі про касові апарати банківських операцій, тобто використання терміну «банківські операції». Я думаю, що для вас зрозуміло, що банківські операції називаються банківськими, тому що вони здійснюються банками. А відповідно операції, які здійснюються не банками, такі операції не можуть вважатись банківськими. Ну а у нас на сьогоднішній день рахунки почали відкривати не банківські фінансові установи. І відкривають ці рахунки, як я вже сказав, фізичним особам, ФОПам, ну і в перспективі юридичним особам. Ну і відповідно ці небанківські фінансові установи, вони називаються небанківськими, тому що вони не являються банками. І далі, за логікою податкової, операції, які будуть проходити через такі рахунки, платіжні рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах, вони не можуть вважатися банківськими операціями, бо ці рахунки відкриті не в банках. Ну і далі, відповідно, оскільки такі операції, які в той чи іншій комбінації проходять через рахунки, відкриті в небанківській фінансовій установі, то відповідно на такі операції не розповсюджується дія норм пункту 2 статті 9, яка звільняє від використання касових апаратів при здійсненні банківських операцій. Ну і далі податкова може дійти висновку, що коли ФОП чи юридична особа в тому чи іншому випадку стикається із операціями, платіжними операціями, які пройшли через платіжні рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах, то такі операції будуть потребувати, можливо, будуть потребувати застосування касового апарату, застосування РРО звичайного або програмного.
І при цьому, можливо, касовий апарат доведеться застосовувати і для тих операцій, які ми звикли, що вони проходять без касових апаратів, без застосування касових апаратів. Тільки тому їх доведеться застосовувати, що в цих розрахунках приймають участь рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах. Що це може означати в практичному сенсі? А це може означати те, що всі розрахунки, в яких задіяні платіжні рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах, вони можуть потребувати застосування касових апаратів, застосування РРО. Давайте розглянемо декілька таких теоретично можливих випадків. Випадок перший. ФОП відкрив платіжний рахунок в небанківській фінансовій установі. І на цей рахунок, відкритий в небанківській фінансовій установі, йому за товари сплачує інший ФОП, у якого теж рахунок відкритий в небанківській фінансовій установі. Тобто у нас платіж з одного рахунка, відкритого в небанківській фінансовій установі, на другий рахунок, відкритий в небанківській фінансовій установі, між двома ФОПами. Однак, оскільки у нас це рахунки відкриті в небанківській фінансовій установі, такий платіж може потребувати застосування РРО, звичайного або програмного, попри те, що це платіж між двома ФОПами. Тут навіть не фізичні особи платять, а два ФОПи платять один одному. Однак їх рахунки відкриті в небанківській фінустанові, відповідно, така операція не може вважатися банківською операцією і може потребувати застосування касового апарату. Випадок другий. У ФОПа відкритий рахунок в банку. Ніяких рахунків в фінустанові він не відкривав. Однак йому за товари на цей рахунок, відкритий в банку, сплачує ФОП, який відкрив рахунок в небанківській фінансовій установі. Тобто має місце сплата із рахунку, відкритого в небанківській фінансовій установі, на рахунок, відкритий в банку. І знову ж таки, в даному випадку є можливість, є вірогідність того, що таку операцію податкова буде вважати не банківською і, відповідно, наполягати на застосуванні касового апарату при здійсненні таких розрахунків. Ну і знову ж таки зворотній випадок. У ФОПа відкритий рахунок в небанківській фінансовій установі, і на цей рахунок, відкритий в небанківській фінансовій установі, сплачує інший ФОП або якась юридична особа із рахунку, відкритого в банку.
І знову ж таки, через те, що в нас в розрахунках приймає участь рахунок відкритий в небанківській фінансовій установі, в даному випадку ФОП отримує оплату на рахунок відкритий в небанківській фінансовій установі, таку операцію податкова знову ж таки може розглядати як небанківську і знову ж таки наполягати на застосуванні касового апарату при здійсненні такої оплати. Я хочу ще раз звернути увагу, що в даному випадку взагалі ми не ведемо мову про отримання там післяплати за продані товари чи якихось оплат від фізичних осіб. Ми розглядаємо класичну ситуацію, при якій касовий апарат, звичайно, ми не застосовували до цього, тому що це було передбачено законом про касові апарати, законом про РРО, пунктом 2 статті 9 цього закону, що при банківських операціях касовий апарат не застосовується. Однак в даному випадку у нас з якоїсь сторони або з двох сторін буде присутній рахунок відкритий не в банку, а рахунок відкритий в небанківській фінансовій установі. І відповідно, з огляду на це, податкова може вважати, що такі розрахунки, в яких приймає участь рахунок відкритий в небанківській фінансовій установі, такі розрахунки потребують застосування касового апарата, застосування РРО звичайного або програмного. Чому я постійно кажу може, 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 може? Справа в тому, що на сьогоднішній день, на мій превеликий жаль, ДПС України ще жодним чином не висловлювала свою позицію з цього питання. Тобто я не зустрічав ні на сайті ДПС України, ні в індивідуальних податкових консультаціях позицію податківців, в яких випадках потрібно буде застосовувати касові апарати, коли в нас в розрахунках приймають участь рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах, а при яких розрахунках, при яких операціях із використанням рахунків, відкритих в небанківських фінансових установах, може бути обійтись без касового апарату. Ну, а поки такої чіткої позиції у нас немає, будь-які операції, які пов'язані із рахунками, відкритими в небанківських фінансових установах, вони створюють ризики. І не тільки для тих, хто отримує оплату на такі рахунки, відкриті в небанківських фінустановах, а і для тих, хто отримує оплату на рахунки, відкриті в банках, однак ця оплата надходить із рахунків, відкритих в небанківських фінансових установах. Завжди є ризик того, що податкова може сказати, що для всіх цих розрахунків потрібно застосовувати РРО, звичайний або програмний. Хоча ми звикли, що зазвичай у випадку, коли це не фінустанови, коли це рахунки відкриті в банках, для таких операцій касовий апарат не застосовується.
Тож, поки у нас немає чіткої позиції ДПС України, я б рекомендував би для всіх операцій, які пов'язані із рахунками, відкритими в небанківських фінансових установах, застосовувати касовий апарат. Тобто, незалежно від того, отримуєте ви оплату на рахунок, відкритий в небанківській фінустанові, чи вам надійшла оплата за товари із рахунка вашого контрагента, відкритого в небанківській фінансовій установі. Я б для всіх цих випадків, для будь-якої комбінації, коли в розрахунках приймає участь рахунок, відкритий в небанківській фінансовій установі, я б рекомендував би застосовувати касові апарати, застосовувати РРО, звичайні або програмні. Бо інакше потім, коли ДПС України нарешті висловить свою позицію, я не знаю, коли це станеться, сподіваюся, що якнайшвидше, однак є ризик, що якщо потім ДПС України висловить свою позицію і скаже, що всі, абсолютно всі розрахунки потребують застосування касових апаратів, то якщо ви їх зараз не будете застосовувати, касовий апарат, це далі може призвести до штрафів за його відсутність, за його незастосування. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання є для цього під цим відео. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». На цьому телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, дуже багато статей, яких, на жаль, немає тут на YouTube. Тож підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення, друзі.